Визначення координат об'єктів за допомогою способу спряженого спостереження. Цим способом можна визначити координати будь-яких орієнтирів, об'єктів та подій, таких як розриви, виходи, сигнальні ракети тощо. Суть цього способу полягає в тому, що з кожного пункту спряженого спостереження визначають напрямок на об'єкт. Перетин цих напрямків і дає місце знаходження об'єкта на мапі. Напрямок на об'єкт – це дирекційний кут, визначений зорієнтованою бусоллю, або магнітний азимут, взятий компасом. Як це працює? На місцевості облаштовуються спостережні пункти, наприклад, КСП-1 та КСП-2.
Jamendo.com. Jamendo.com.
На обох постах орієнтуються бусолі та здійснюється топоприв'язка. Визначаються їхні прямокутні координати та абсолютна висота. Як це робити, ми показували у попередніх відео. Відстань по фронту між спостережними постами бажано мати не менше ніж 10% від плануємої глибини розвідки, інакше може бути похибка вимірювання. Тобто, якщо ми плануємо розвідувати орієнтири на глибину 2 км, відстань між спостережними постами має бути не менше ніж 200 метрів. Коли необхідно визначити координати об'єкта, то кожен із спостерігачів на КСП-1 та КСП-2 вимірює дирекційний кут на нього і по черзі доповідає.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Другий першому. Орієнтир 1, 11, 78. Орієнтир 2, 13, 25. Орієнтир 3, 1, 16, 66.
Як прийняв мене?
Другий, другий, я перший, прийняв тебе плюс. За допомогою програмного забезпечення «Кропива» в закладці «Топо» обираємо спряжені спостереження. Задаємо дирекційний кут на перший орієнтир з КСП-1. Далі дирекційний кут на той самий орієнтир з КСП-2. Тиснемо «Прийняти» та «Перейти». Програма показує нам результат обрахунку з координатами об'єкта, який ми можемо одразу перетворити на ціль або додати необхідний орієнтир. Повторюємо ту саму дію для інших орієнтирів з відповідними дирекційними кутами із КСП-1 та КСП-2. Зверніть увагу, що при наведенні на орієнтир з різних ракурсів має значення геометрична форма орієнтира. Тобто, якщо він звичайної вертикальної форми, наприклад, це водонапірна вежа чи стовп, тоді площиною наведення можна вважати центральну вертикальну вісь. Але якщо орієнтир має іншу геометричну форму, наприклад, це прямокутна будівля, тоді при спостереженні з різних ракурсів ми бачимо різні кути і площини орієнтира. Тож потрібно заздалегідь домовитися, у яку саме площину чи зріз плануємо наводитись. Якщо не узгодити це питання, то можна навестись у різні зрізи, і тоді перетин ліній спостереження видасть хибні результати. Треба уважно назначати нумерацію і порядок орієнтирів, які візуально схожі, знаходяться поряд один з одним і можуть бути переплутані, особливо при спостереженні під різними ракурсами. Також це може допомогти визначити власні координати в умовах, коли ми не можемо по якійсь причині скористатися GPS. Як це зробити? Треба визначити координати двох відомих нам орієнтирів за мапою чи іншим доступним способом. Далі ми вимірюємо на них дирекційні кути з орієнтованою бусоллю. За допомогою програмного забезпечення «Кропива» на закладці «Топо» обираємо «Обернена засічка орієнтованими приладами». Задаємо орієнтир 1 та дирекційний кут на нього. І орієнтир 2 та дирекційний кут на нього. Тиснемо «Прийняти» та «Перейти». Програма показує нам результат обрахунку вже з нашими координатами.